Що?
One moment.
О, на- начинай.
Все, прошу.
Как раз вспомнил.
Да. Мене звати Олександр Романенко, і од, од, одна з речей, якою, яким я займаюся, це інформаційна, інформаційна безпека в медіа.
Uh, his name is Alexander Romanenko, and one of the things he, he works is uh, informational information defense, information security.
Ну, тобто наша проєктна група, що вона робить? Вона аналізує е, інформаційну підтримку різних проєктів, аналізує, як працює пропаганда, російська, американська, британська.
So the group uh, analyzed the information support of different projects. They analyze some different propaganda about different countries like American, uh, Chinese, Japanese, and they uh, make a video uh, and uh, put it in the internet just to uh, make people familiar with this informational technologies.
От, і, і ми фактично е, викладаємо в мережу ролики, як вона працює. Да? Тобто така, такий освітній проєкт. А моє якби зараз завдання це, я так розумію, інформаційна підтримка проєктів. Да? В кожного, можливо, з вас є якийсь свій проєкт, який потребує інформаційної певної підтримки.
And uh, so uh, now he would like to teach us how to uh, make informational support for our projects.
Да? І я просто роз, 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 дам як певні стратегії, якими це можна робити. Да?
And he will share us some strategies how we can do it.
Для себе, для себе важливо гарно сформувати питання, да, або ідею, тримати в голові ідею свого проєкту, да, і, і в принципі можна по ходу, як я пояснюю, просто вживати цю стратегію щодо власного проєкту.
So first, it's very important point you uh, to, to uh, set up the question, what you need to do, what you need to do. Uh, to develop your own strategy and to use this strategy continuously for your project.
Окей. Е, ну, якщо у вас зараз є вже питання готові, да, можна мені задати, я спробую зразу побудувати е, от, е, доповідь на базі цих питань.
So, uh, for example, if you have some uh, questions, uh, uh, to take as an example to give the informational
Да.
Насколько непонятно, мы
questions, you can use example.
<laughs> Саша, Саша, все понятно.
So explain on the example.
Саш, а, ну ты с двенадцатого года как минимум, да, уже вот в этом всем, да?
В чем все? Ну, в пермакультуре, да.
В движении, в движении, да, то есть э, скажи, как ты считаешь, э,
Да, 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 да.
So uh, Alexander is in uh, permaculture since uh, two thousand twelve, when he
успешно мы информационную поддержку наша, нашего проекта или нет?
Окей, окей.
finished B S c. So I further ask what he does he think about the informational promotion, informational campaign of our permaculture project.
Информационная поддержка. Ну, э, смотрите, э, опять же, вот, вот как раз с этого и начнем. В чем измеряется успех?
So that's uh, what how we start.
Да.
Успех измеряется, если вы хотите сказать, что он успешный или неуспешный, я, мне трудно об этом сказать,
So what is the success? How can we measure the success? How can we say if we are
Да.
потому что нужны критерии.
successful or not?
Конечно.
It's difficult to say if you don't have any criteria really.
Это зависит, опять же, от ваших критеріїв. Наприклад, якщо у вас є якась мета, вона має бути критеріально окреслена, щоб ви могли проконтролювати, досягли ви мети чи ні.
So your success developed of the criteria you set for yourself.
Тому що от часто звучало, яким я хочу бачити проект, я хочу бачити його ефективним.
So if you have any aim, it should be limited, it should be specific. You can say if you reach your aim or not.
Да? В чому конкретно вимірюється ефективність цього проекту? Якщо ми знаємо, в чому конкретно е, вимірюється ефективність проекту, ми можемо сказати, проект був ефективний чи ні.
So usually people say that they want to, uh, the project to be efficient, but how can you say if it's efficient or not? You need some criteria to say that if you use them, then the project is efficient.
А, так само, наприклад, е, ну, що таке вимірювання ефективності? Да? Наприклад, беремо врожайність, да, там, з гектара, е, беремо там ті самі поживні, поживна там складова, беремо, якщо це, наприклад, інформаційна якась акція, да, що таке конкретний, е, конкретний вимір?
So what is the measurement of project efficiency? Let's say uh, about the agriculture project, it's the food uh, effective or nutritious uh, component. If it's some informational, uh, uh, informational campaign, uh, so uh, it's the choice which
Да? Наприклад, у нас акція провести, я не знаю, якусь освітню, освітню
Экофестиваль.
people make after your campaign.
акцію з пермакультури, да?
So that Your target is on some educational activities in permaculture.
От, і тоді вибіром буде, по-перше, що це має бути? Це має бути акція.
So what are the criteria?
В чому вона пролягається? Полягає? Пройшло десять, флешмоб, наприклад, пройшло десять чоловік, е, не знаю, будь екологічним з плакатом.
So for example, you can say that, uh, ten people came with some banners and several people got, uh, the flyers, so you can, uh, you can estimate the numbers.
Побачило це людей, підтримало це гасло, отримало листівки, стільки-то людей. Ось це можна сказати успішно. Да? Якщо, наприклад, про, про нас заговорили в, по телебаченню. Знов таки, якщо у нас це в критеріях написано, що про нас мають заговорити, ага, обачки, заговорили, класно.
Uh,
Що ми перед собою ставимо?
so, uh, uh, for example, your criteria is that people will talk about your project, uh, then you can say if they started mentioning your project that it was successful.
Там сто чоловік провести, провели, це теж результат. Тобто, залежить від наших критеріїв. Чітко окреслені критерії, ми можемо отримати чіткий результат, і тоді ми можемо побачити, що було ефективно, що не було ефективно, і виправити стратегію відповідно до того, що в нас.
And then you can also evaluate what was efficient and what was not efficient. You can improve your project later.
Це взагалі е, все елементарно. Е, ця вся структура фактично вона є універсальною, тому що це структура е, називається модель ТОД.
This structure here that I present is universal. It's called Todd model.
Ця, ця модель була е, виведена з функціонування фактично всіх живих систем.
So this model was formulated based on the functionality of all living systems, of living organisms.
Як працюють всі живі фактично організми, всі системи, бізнес-системи, е, як вони працюють?
So how the living organism works?
Тест, фактично, як це розписується? Тест один, операція, тест один, ефект.
So this means test one, operation, test two, and effect.
Ну, там може бути тест два, тест три, тест чотири, це не важливо.
And it could be more tests, of course.
Структура така. Тобто, що, що, що таке тест один?
So, but this is the core structure.
Тест один – це те, що у нас є зараз. Да? У нас є, наприклад, певна асоціація.
So what is the test one? It's the present, uh, present situation.
Да? Operation. Операції – це те, яким чином ми прийдемо до бажаної мети.
So, uh, for example, we have an association operation.
Бажана мета – це оце Т два.
That's how we reach our aim.
Т два – це, відповідно, не знаю, акція якась, да, там сто чоловік і все таке.
And our aim is, uh, T two, for example. And then T two could be some, uh, kind of, uh, activity, uh, and but we need to, uh, to make it specific.
Конкретно прописаний, що ми маємо бачити, що ми чуємо і так далі. Тобто деталі. І от операції, да, у нас є фактично шляхом до тесту два.
So what we deliver, how many people will get the information, and how many people remember about your information.
Ефекти, які в нас з цього всього плюси виникають, да?
And then finally the effects.
Наприклад, провели акцію, да?
So what are the positives?
Навіщо нам було взагалі цього проводити акцію?
Which are specific positive effects from your action?
Це є, це є ефекти, да? Які ми маємо враховувати.
So you need to list all these effects you want to reach, all these positive effects or the positive bonus you need to, you want to get from this, uh, activity.
Фактично в тест два закладаються позитивні ефекти, позитивні бонуси, які ми маємо отримати з цієї акції. Тобто у нас є проект або якась асоціація, да, що нам дасть те, що про, про нас говорять по телевізору, да, яка, яка фактично подальша перспектива, де в нас є рух вперед.
So for example, what, what is the result if we will be mentioned on T V?
Оце ефект.
So how it will help us to
Я, я зрозуміло говорю, так? Чи ні?
Да, зрозумів.
move on?
Фактично, що таке тест, що таке операція? Да? Я зараз буду більш е, деталі моделі розписувати.
So what is operations?
Тут, е, наприклад, ми робимо якісь операції, і ми можемо завдяки ним проходити до тесту два, або не приходити.
So I will explain about more detailed models.
Да?
So we do some operation and they
Якщо ми не приходимо
Значит,
will help us to, uh, to get to test two or not.
до тесту два, ми, ми дивимося, що було не так в цих операціях, і, і виправляємо їх, поки
And, uh,
циркулює.
ми не прийдемо до тесту два.
if we are able to, uh, reach this test two, we can evaluate what, uh, led us to test two and what what we improved.
Це фактично, ця модель закладена в будь-яких наукових відкриттях, да? Фактично і в будь-яких гіпотезах. Це фактично, якщо це наукова модель, гіпотеза, і це ми, і, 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 і що ми маємо виконати, да?
So if we, we consider it about scientific model, it's kind of a hypothesis, action, and the result.
Це бажаний результат. Якщо ми своїми гіпотезою доходимо до бажаного результату, значить ця гіпотеза вірна. Да?
So if, uh, Testing hy- hypothesis by action we were able to reach the results, then the hypothesis is true.
Ось, ось, ось такий короткий, е, коротке, да, пояснення моделі ТОТ.
So this is the brief explanation of T O T model.
Right. І тепер перейдемо до, до пропаганди.
Now let's move to propaganda.
Ну, або інформаційної підтримки проєкту.
Or information support of the project.
Тому що фактично все, що в нашому житті е, існує як реальність, це є чиясь пропаганда.
Everything that exists in our life, uh, it's the result of someone's propaganda.
Е, що таке, що таке, е, яке, в принципі, твердження є базовим для пропаганди? Для...
So what is the basic statement for propaganda?
There is no truth but use.
Uh,
Да, і немає, немає, немає правди, є користь. Е, фактично, ну, е, правда створюється для того, щоб отримати певну користь.
so the truth is created in order to get any use, some use.
Наприклад, батьки виховують дітей. Ну чому вони виховують? Щоб діти їх слухали, вони нав'язують картину світу, в якій вони будуть їх слухати, або щоб вони собі не нашкодили.
So, for example, when parents, uh, raise their child, so they need to create some kind of trend, pattern that the, um, child would behave according to the parents' expectations.
Ну, власне, в вихованні є якась певна користь, або гроші заробляти, або щоб собі не нашкодити, або робити гарне. Тобто, що ти якусь користь відповідно закладаєш під цю ти користь і фактично формуєш реальність, формуєш правду, так, так би мовити, да?
So they are forming the truth for the kids.
Тому, наприклад, якщо е, хочеться збудувати якусь таку для себе гарну модель, треба е, виходити з того, що нам, що ми хочемо отримати на виході, да?
So if you want to create some nice, beautiful model for yourself, you have to think about the output, uh, when constructing this model.
І відповідно до своїх, е, е, що ми хочемо бачити, яких ми хочемо бачити людей навколо себе, і різних різних так, так, таких наших критеріїв, ми маємо будувати відповідно наш проект.
So, for example, which people you want to see around you, what results you want to get.
Так, якщо є питання, будь ласка, задавайте.
If you have any question at this point, you can ask.
Окей. А, окей. Що таке гарна, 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 ну, дуже проста схема гарної пропаганди будь-якої, в принципі, гарної коуч-сесії, гарної терапевтичної сесії.
So, uh, what, what is the, uh, the scheme for good propaganda?
Є така штука.
In the bad, uh, for bad or good.
Тобто, от е, я на конкретних прикладах буду зразу говорити. Е, наприклад, у нас йшлося про пермакультуру, да, які, яку, в принципі, ніхто не розуміє, що це таке.
So, for example, take the example of permaculture, that, uh, most of the people don't know what is this.
Коли ви підходите до людини і кажете пермакультура, вона буде дивитись на тебе, ну, вона не зрозуміє.
They don't know this word.
Якщо ви скажете, що це дійсно, як е, в Словаччині називається еко, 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 що?
If you say, as in the case of Slovak,
Центр.
Екоцентр, да, то все, в
for
Да, ну понятно.
принципі, стає більш зрозуміло.
example, you call it eco-centers, like in Slovakia, people, it's familiar to the people, so they will know what is this about.
Тобто ви маєте говорити на мові зрозумілій людині. Це називається в, е, в терапії і в,
So you should use the language familiar for people, for the community.
в методах навіювання е, і в пропаганді. Ми спочатку приєднуємося до, приєднуємося до цінностей, до людини.
Как подстройка, да.
So it's called the propaganda theory.
Ми приєднуємось, а потім ведемо.
It's kind of joining the values of the communities.
Приєднуємось, ведемо, приєднуємось, ведемо.
So you join the values and then you lead the communities in that direction.
Так фактично складається. Тобто у нас є, наприклад, якась проблема, в людини якась мова, ми говоримо на її мові, ми приєднуємо, але ми ведемо, відповідно, в нашому напрямку.
So you use to, need to use the same language as used by the target group.
Коли ми приєдналися, ми її ведемо. Наприклад, от таке в українській мові, наприклад, існує Е, ну, я просто е, на, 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 на базі, можливо, різних е, компаній розкажу, як от цінності можуть е, вести в потрібному для нас напрямку. Наприклад, існує, ну, така пословиця, да, два, там, два українця, три гетьмани.
So he will explain how the values can lead in the direction which we want to lead.
Да?
Мгм.
Фактично йдеться про українців, про якихось гетьманів. Але ми бачимо, що це, ну, що це фактично є інформаційний вірус, яку, який, в принципі, ну, накидають правлячі класи, наприклад, імперський клас для,
Да.
So, for example, it's uh, for example, say some example of some personalities in Ukrainian history.
от, наприклад, це будь-яке, ну, будь-який правлячий клас закидає іншим людям відповідну їхню реальність. Наприклад, отака невинна поговорка, як «без царя в голові», ну, фактично, що вона робить з людьми, які використовують на підсвідомому рівні, вони вірять, що має існувати якась, якийсь цар.
Uh, this is definitely formed by someone, uh, some historian or some person in the state want to make some
Да.
Це фактично це ідеологія правлячого класу, яка використовується в пропаганді, навіть в таких непомітних речах.
fiction of the history. So it's a ideology of the main class, of the class which is in power at the moment.
Так само і е, компанії, да, крупні корпорації, вони фактично міняють реальність, працюють з цінностями, які вже існують, щоб отримати певну вигоду.
And it's in the same way which is used by corporations. So the corporations are using, uh, are working with the existing values.
Наприклад, ну, грудне вигодовування раніше, е, ну, ці компанії, які використовують е, дитячі суміші, да,
Штучне спланування.
Да.
For example, the enterprises that use kids, uh, how to say, uh, kids uh, food for child, for babies.
вони почали різні цінності якби задівати. Да, там, що жінка буде некрасива, різні різні які, е, слухи, які існували в суспільстві, пов'язані з цим грудним вигодовуванням, вони їх якби посилювали.
So they, uh, their campaign was that if a woman would breastfeed the kid, then she will
Да? Фактично, тим самим роблячи пропаганду, не пряму пропаганду.
Своей продукции.
become look beautiful.
Пропаганда, як правило, не пряма. Гарна пропаганда, тобто вона не говорить прямо «купуйте наше», але вона створює підґрунтя, да, для гарних, для, для потрібних нам результатів.
So that was uh, their propaganda.
Так само в Америці була класно проведена інформаційна операція проти мус, проти сміття.
So the propaganda creates, this propaganda uh, creates the background for selling the value proposition.
Наприклад, був створений гарний ролик, як коли їде американець, да, і він викидає щось з машини.
So, for example, in the U S A, there was a, a campaign against the uh, gar- littering on the road.
І потім показують цю дорогу, яка повністю загажена цими. І, і показують цього індіанця, там такого старого такого вождя, як він на все це дивиться, і в нього, ну, там дуже там музика, все таке, і в нього сльоза тече.
Uh, so they show some Indian, Indian uh,
Цей ролик, він реально змінив Америку, тобто перестали сміття викидати.
leader uh, who is uh, like um,
<laughs> Там були різні е, людські цінності і так далі, зрозумілою мовою вжиті.
traditional inhabitants of America uh, standing on the road and crying.
Тобто я, от, якщо ви е, хочете попрацювати з вашим проєктом, ви працюєте з цінностями е, тих людей, які, які, яким ви несете.
So this put and uh, along the litter it road and crying. So this changed the people perception of littering along the road.
Тобто, як ви, е, використовуючи їхні цінності, можете показати, що от ваш рух, да, ваш проєкт, він, ну, навіть ваша продукція в результаті, да, вона, вона несе їм певне добро, ну, знов таки на мові їхніх цінностей, ну, простими словами.
So that's an example how you can use the values of your target group. You can, uh, you can promote your, uh, your values.
Окей. Е, ну, тепер я більш... Так, скільки в мене часу? Якщо питання, будь ласка, я...
If you have any question, please interrupt.
Окей.
Ten, десять, десять хвилин.
Ще є, ще нормально, ще час є. Е, значить, використаємо таку більш розлогу модель е, інформаційного проєкту, інформаційної кампанії.
So he will present more detailed model of information campaign.
Е, на початку інформаційної кампанії ми маємо чітко для себе сформувати результат, який ми прагнемо отримати.
At the beginning of the information uh, campaign, we need to visualize the desired Result.
Е, результат, який ми, який ми можемо виміряти, відповідно, це має бути або дійсно акція, урожай, ну тобто, я не знаю, який завгодно проект, е, флешмоб, і ви маєте просто прописати чітко критерії, має пройти там вулицями стільки народу, прокричати таке-то гасло, ми, коротше, з пермакультурою, пермакультурова forever, ну що завгодно.
The measure, this result should be measured. It, it should be uh, either like the number of people grown or some yields in some units.
Я, <clears throat> я не вдаюся в подробності, і це має там написати в стільки-то газетах і так далі. Це я вже казав. Наступний <clears throat> етап — це фактично от модель ТОТ. Це яким чином, яким чином ви збираєтеся, яким чином ви збираєтеся це все запустити.
So after you create your aim and your specific uh, goal, uh, then you need to develop a T O D, T O D model for your action, which describes how you will reach your goal.
Тобто все, що вам в голову приходить, як це можна зробити, всі ці стратегії. Ви, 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 ви собі прописуєте і застосовуєте. Коли застосувавши, ви можете потім е, по цій операційній, е, що таке операція, прослідкувати е, ну, тригери, да? Ну, тобто спрацювало чи це не спрацювало, да?
And uh, so according to your operation model, you can uh, define uh, the triggers and identify which triggers work well and which needs to be improved.
Тобто, якщо ви знайшли тригер, який, ну, я не знаю, от, е, наприклад, бачить плачущого індіанця, да, людині стає боляче, і вона, коротше, перестає викидати сміття. Оце тригер називається. Якщо ви ці штуки помічаєте, ви, ви починаєте їх частіше використовувати в власній компанії.
And once you uh, spot the efficient triggers, you can uh, use them uh, more efficiently in your campaign.
Тобто ви для себе знаходите тригери, на які люди реагують. Як правило, тригери дуже прості. Що таке гарний тригер? От е, бабушка продає щось в одеському
So uh, triggers are usually
Что такое
ринку,
very simple.
три?
вона, вона зразу, вона, вона зразу каже, е, е, щас, покажу, розкажу, дам попробувати.
What is the uh, efficient way?
Фактично, ну, вона працює з усіма е, основними е, каналами сприйняття.
So, for example, if uh, some granny is uh, selling something, uh, let's say, I don't know, some fruits.
Покажу зоровим, розкажу аудіо, дам попробувати, кінестетика. Якщо ви в своїх проєктах поєднуєте, тобто всі ці канали, три хоча б, у вас проєкт більше сприймається, коли ви несете інформацію до своєї аудиторії.
So she say, I will show, uh, I, I will explain everything, and I will give you a little bit to taste. So that is uh, her trigger.
От. Ну, це такі прості тригери, тригери є складніші, да? Там по цінностях тригери є, ну, різні, тобто ви можете прослідковувати різні речі.
Uh, this is, of course, the simple trigger, but it could be more difficult. So it could be value-based trigger.
<clears throat> Окей. Після тригерів у нас іде, ну, поведінкові паттерни, ну, це, скажімо так, складніше, складніше поєднання оцих тригерів, да, як людина реагує на щось.
So after triggers, uh, there is more difficult uh, combination of uh, triggers, which is called behavior, behavioral patterns.
Ви те теж, відповідно, можете відслідковувати, да, якщо у вас є певні критерії.
Behavior patterns.
Ну, критерії теж треба і для цього прописувати бажано, да? Ну, як ви будете робити, як ви будете знати, що людина відреагувала, да? Потім наступне, для того, щоб вам сформувати свою аудиторію, да, потім, коли ви зрозумієте, вам бажано розуміти її ідентичність. Хто людина, коли вона, не знаю, коли вона не викидає сміття.
So in order to efficiently uh, communicate, influence your target group, you need to identify it, you need to know it better.
Хто людина, коли вона... Ну, тобто, я не знаю, там, людина може себе вважати свідомим громадянином, коли вона не викидає сміття.
So you need to identify, for example, who is the really people who don't litter.
Якщо вона там, е, ну, не знаю, е, вирощує щось гарне, вона може там вважати своєю цінністю або себе, не знаю, творцем гарних речей. Ну, є різні. Ви просто прораховуєте, на які критерії, да, ваша, ну, в різній аудиторії різна ідентичність.
So it could be different, uh, uh, different groups, uh, but you need to identify all this group and you uh, need to describe each group.
Але ви можете виводити різні загальні ідентичності, на які будете розповсюджувати свою компанію.
So what is the values?
Правила. Правила.
So then the rules.
Правила, правила ваші і правила ви маєте теж, ну, е, да, розповідати людям про свої правила, які мають ставати їх правилами.
The, your own rules. Uh,
Ну, тобто це мають бути на якихось цінностях, які збудовані гарні правила, їхній кодекс поведінки з такою ідентичністю, як у них є.
so you, you, you need to share your rules with your target group, and which will become the rules of, of their rules.
От хто така, от хто такий, не знаю, е, ну, пермакультурний дизайнер, певно, у нього є свої правила, да, свій кодекс, да, і відповідно це вже кодекс, він вже стає якимось універсальним для всіх цих людей, які поділяють певні цінності.
Your rules will become their rules. So, for example, the permaculture designer, he can has uh, his uh, unique codex of uh,
Да? Тоді так легше, в принципі, комунікувати з людьми.
some rules, and uh, then it, it is easier identify.
Ось так. Ви може, і може, в принципі, потім подобатись ваші правила, і вони можуть з вами тільки бути через те, що у вас класний кодекс, да, ви дотримуєтесь цих речей.
Uh, people can easily identify uh, you, and uh, they can understand if your rules match their rules.
Це... Окей. І далі. Далі йдуть здібності і можливості, да?
Uh, uh, and then uh, um, the abilities and um, possibilities.
Які людина е, повинна і ви мати можливості, да, для реалізації цього проєкту. Або людина, щоб, щоб, щоб бути членом вашої організації, які вона для себе має відкривати можливості.
Or let's say skills and opportunities, skills and opportunities.
Я не знаю, можливості платити взноси, можливості брати участь у ваших е, якихось акціях, ну різні там речі, які, які можна просто якось людям, ну, про, про них говорити, да?
So which skills uh, you provide, or which skills your target group uh, has, and also what uh, uh,
Щоб вони
Перматак.
which opportunities do you provide?
знаходили ці можливості. Да? Якщо про них говорити, вони будуть знаходити частіше і частіше.
So what people can uh, get if he or she join your project.
І відповідно, і ви, і люди. Далі така сильна техніка пропаганди, яку дуже часто використовують, це фільтри. Фільтри реальності.
So then another uh, strong uh, technique of propaganda is the is filters of reality.
Що таке фільтр реальності? Це, він, як правило, є позитивні фільтри, є негативні фільтри.
So there are positive and negative filters.
Як сильніше, коли є і позитивні, і негативні фільтри. Наприклад, наприклад, щодо продукції можна казати, ось деякі люди їдять все підряд.
And the strongest campaign will be if it combine both positive and negative filters.
І казати, а є люди, які, які свідомо ставляться до своєї, до своєї, наприклад, їжі.
Uh, so for example, you, you can say that most of the people, they eat everything, they eat selectively.
Є люди, які живуть, які живуть, як живуть, а є люди, які живуть усвідомлено.
Uh, but there are some people who are really thinking what, what they eat.
Є люди, які живуть довше і здоровіше, а є люди, які живуть довго, але хворіють.
So there are some people who just uh, live uh, medium uh,
Ось так, ви розумієте, тут два фільтри. І
М.
average lifestyle, but there are some people who live longer.
от людина, і ви не кажете, що треба добре, людина сама робить вибір. Ви так само можете про продукти, про екологію.
Uh, and basically you give people some choice if they could, could make their own choice.
Є люди, які не думають про своє завтра, да? І, і так далі. Є люди, які думають, є люди, діти, яких там отримують те, що вони отримують, тобто забруднене середовище, і є люди, які думають про майбутнє.
So you provide the options and people can make a choice.
Ну, коротше, ви зрозуміли, так? І, і так само це використовується в цінностях проєктів, ну, в цінностях ваших проєктів.
So this, this will be, uh, will be listed in the values of your projects.
Наприклад, навіть якщо ви продаєте їжу, да, здорову, так само з їжею можете використовувати в своїх там роздатках чи ще щось таке, ви можете такі от речі, які будуть людей, ну, приваблювати до ваших, до ваших продуктів.
You, you can mention it, for example, in your flyers or on your website, or that's how you can attract customers to buy your products or services.
Ну і так само вступати в асоціацію і брати діяльність в ваших проєктах.
Or, for example, how you can you can engage people to join your association or take part in the jobs.
І відповідно до цього всього, да, у вас самих має бути, от, відповідно, включаючи всі попередні етапи, да, у вас має сформуватися фактично картина світу, картина реальності, які ви пропонуєте.
And uh, all the but basically, in, in order to engage people or sell something, you need to uh, to write down and describe your own picture uh, of value and
Тобто це певні правила, це певні, це певна ідентичність. Ну, гарний проєкт, гарні, гарні компанії, да, вони, і корпорації, вони мають ідентичність і, і картину світу. Да? І, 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 там, і церкви, і все, і, і релігії, вони мають певні ідентичності, певну картину світу. Кожна, в принципі, сильна організація, вона має таке.
uh, like to create your own uh, view of the world, world point of view,
І тому, яка складається фактично з попередніх пунктів, фільтрів реальності, тригерів, ну і всього цього сукупного матеріалу.
Мы, они, критерии.
Мы одни, ну, це тут йдеться, це фільтри, да, те, що я кажу, ми одні — це фільтри. Є одні, які одні, є другі, ну, коротше, там деталізація йде.
or also like uh, filters like me and they, so they are all these technologies for propaganda.
Ну, і відповідно останній, останній е, такий е, у нас крок — це ефекти. Що ми, да, які ми ефекти взагалі закладаємо, бонуси, які ми закладаємо в нашій меті, да?
And the last step is effects. So which effects we, is, are included in your aim?
Які можливості є для подальшого розвитку нашого проєкту, нашого руху.
What opportunities are included for the development of your project?
Це фактично от, це остання частина е, ефект, яка може бути потім першим кроком наступного проєкту і більш якби
So the last part of this scheme. Uh, it also defines the first step of the next project.
розвинутої структури. Ось все. Я, я коротко розказав, тепер можна питання задавати до, щодо конкретизації, да, певних проєктів.
These effects you can get in the project. So it was finished.
Так.
It is perfect. Now you can ask questions.
Э, Саш, ну, я надеюсь, что ты пошутил с этой фразой, да? Это было просто способ привлечь наше внимание, когда ты сказал, что не, нет правды, есть э, выгода, э, ну, в таком и користь, да?
Є, є користь.
Uh, so there is reality, uh, but something was
А, вот. Я к тому, что есть и этика, это же реальность, то, что есть
Так,
serious about this
люди, которые
етика, да?
phrase that uh, that there is no truth, just uh, your own use, just the use,
э, как бы потребности своего тела ставят ниже, чем потребности души, правда?
Е, ну, наверное, правда.
yes.
А, ты такие...
В вашей, вашей, вашей реальности это правда.
Because we want to have some ethical
Ага. То есть э, у каждого своя реальность, а в твоей
Тобто це...
uh, culture. Because criteria is
реальности как? Это вопрос.
Ні, ні, ну, диві, ну дивіться, ну я, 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 я не беру, е, я взагалі не ставлю е, питань щодо правдивості чи неправдивості реальності.
our
Бо, в принципі, ніхто мені не може довести
Кожного правда своя.
да, зворотнього. Я просто беру цінності, да, і, і відповідно з цими цінностями працюю. Ці цінності важливі для людини, важливо вважати, що душа вища, да?
So basically, that's his answer that he's not trying to to say what is true and what is not, but he trying to define some values and his own values and also values of people your
Значить, буде вища душа. Класно, ми будемо, значить, говорити, що, що існує якесь духовне начало, яке об'єднує всіх людей, і важливо бути у зв'язку з цим началом, і все таке.
Не, это хорошая вещь.
Я шучу, да.
Ценности. Я вот недавно э, применять начал. С человеком, когда разговариваешь, который, скажем, тебя не понимает, я на его языке просто разговариваю,
Considering was considering
Ну, і...
то, и, а его язык — это ценность.
Не, это, это понятно, это
Это не в
Ну
понятно.
ценностях.
Это ценности.
дивіться, а тут, тут є, розумієте, є
Ви...
Someone, because uh, he started to use it uh, recently.
на, на різних цінностях, люди, в людях є різні цінності, є різні реальності.
It really helped when once he didn't have his own words.
Але ви можете знаходити спільну користь. Наприклад, ви можете хоча б мирно існувати, навіть в різних реальностях.
О, да, да, да.
Ви можете нормально грядку засадити, навіть якщо він мусульманин або християнин, да? І може, значить, ви могли б побивати друг друга, да?
So you
Але якщо ви знайшли користь спільну, да?
make peace with different people who uh, could have different lifestyle but share the same values.
То ви можете підстройку зробити по цінностях, да? Там це важливо, і у вас на спільні цінності класно, ми садимо город, там, да, ростимо дітей, у нас прекрасне майбутнє. Це важливо, тому що якщо сперечатись про реальність, да, про дійсно, чи є душа, чи не є душа, да, атеїст буде якийсь
So it could be these values could be quite simple, let's say uh, growing kids, uh, planting some
То
вважати, що душі немає.
gardens.
можно тело потерять.
This way you can
Якщо, якщо... Да, можна тіло потерять, да.
Да.
Можна тіло потерять.
Да.
lifestyle.
Это да.
Тут питання...
Тобто я, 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 я не стверджую і нічого про існування вищої душі і не заперечую її зараз. Тобто я просто кажу, що є різні реальності і є користь в даному аспекті. Да? Наприклад, там порозумітися є користь. Да? Відповідно, ми шукаємо шляхи до порозуміння.
Тут більше питання навіть в поняттях. Тобто кожен і відноситься до одної і тої ж самої річі, річі по-різному. Розумієте, є питання понять.
Так.
Тобто ви по одному це рахуєте, значить він це по-другому рахує. Це є поняття.
Саме так.
От чому, наприклад, от злочинний світ, він а, такий
Rather
По понятиям, да.
сплочений? Тому що в них одні поняття. Все, він, вони на одних поняттях. Так же само потім.
Але, але в них є такі теж якісь поняття, на яких ти можеш з ними поговорити.
Interpretation of this So you can have the same value, but
Тобто знайти, знайти...
Якщо ти їх знаєш, то так.
the
Ну, ну да, якщо ти їх знаєш, але...
Але це не цінності, поняття це не цінності.
Хай так.
Хай так. Хорошо, здорово.
So difficult to define between these categories.
А ще питання?
Дженіфер?
То ви так як в тому анекдоті, так?
Да.
Ну, типа, я за сто років ніколи ні з ким не спорив. Та такого не може бути. Ну, можливо, і так.
Можливо.
Можливо, так.
Можливо і так.
Да.
Дженіфер має питання.
Yes, right. Yeah.
I, <clears throat> I want to come back to what you said at the beginning about uh, making something happen.
Yeah, right.
So,
Переведи нам, чтобы мы тоже.
А, вона, вона хоче повернутися до самого початку, коли Олександр казав, як зробити щось, як щось реалізувати.
Yes.
no, and I, may I use the example of my website?
Right. Yes.
Ага, і вона хоче використати приклад свого вебсайту.
So I had lots of propaganda about ethics and um, sustainability and permaculture and blah, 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 blah. All the propaganda was there.
Вона має, має всю пропаганду стосовно пермакультури, сталості, тобто це все представлено на її сайті.
But it wasn't until I was working with my advisor who said, yes, but there's no call to action.
Ага. І е, е, допоки вона не почала працювати з радником по сайту, він сказав, що це все чудово, але немає заклику до дії.
So we defined the output I wanted. I wanted uh, at least ten percent of
Ага.
Yes.
landings to click through to contact me.
Yes.
That was a concrete,
Ага.
Yes.
concrete output.
Ага, і вони тоді ідентифікували, який конкретний результат вона має, е, хотіла б мати. І вона ідентифікувала е, е, цей результат, як що десять відсотків відвідувачів сайту вони, ну, будуть клікати на посилання.
The, to, to contact me. And since that happened, my, uh, tr- what's it called?
Мгм.
Um, uh, the rate of um, sales, basically, my sales rate
А.
Мгм.
has gone way up because I now have on every page a button that says, contact me.
Продажі пішли вгору.
А, ага.
<laughs> And they do.
І е, е, з тих пір, як вони це ідентифікували, то її рівень продажів підвищився, тому що зараз вона на кожній з сторінок сайту поставила кнопку е, «Зв'яжіться зі мною», і люди її натискають, і вона отримує бажаний результат.
So in other words, it wasn't enough just to put the propaganda. I had to tell them what to do, and I had to give them the button to push.
Yes.
А, тобто не, не, недостатньо лише дати пропаганду, треба пояснити людям, що робити, і дати оцю кнопочку, на яку натиснути.
Yeah, that's that's what uh, I was talking about. It's a mo- t- t- uh, thought model. It's like what we want. It's sales and actions, which operation which we should do to have that result.
Is, yeah.
Мгм.
Because propaganda without uh, you know the, the the criteria and the results, it's uh, just pointless.
Without a funnel, a funnel.
Yeah.
But before the T one, we analyzed my market segment and changed my optimization terms.
Yeah, but it's terms.
Ага, але
Yeah, it's, uh, yeah, yeah.
е, навіть перед цією першою дією T один вони е, е, ну, проаналізували ринок and changed what?
The terms that I was optimized on Google, that my site was optimized.
Е,
Провели оптимизацию сайта.
да, і е, да, провели певну оптимізацію для сайту.
Оптимізація, так.
Yeah, so that more people searching would actually come to my website.
Тобто більше людей, які шукають, вони потрапляли на її веб-сайт.
Ну це.
So it was two funnels. The first funnel to my website and the second funnel to click.
Ага, я думаю, що нам треба вже.
Так.
Тобто пе- є- вони мали якби дві такі воронки: одна воронка, яка вела на веб-сайт, і інша воронка, яка відсів, ну, спрямовувала людей, е, щоб натиснути цю кнопочку.
Ну це фактично те, що те, що так, е, на початку я казав, що, наприклад, існує е, критерії, що мені потрібні такі-то продажі. І ось ми, і ось ми переходимо, і, і, і у нас мають бути певні дії, які спричинять отакі продажі.
So at the beginning you had the criteria that you need this level of sales. And then there should be some actions which leads you to reach this level of sales.
Як от було, наприклад, заклик до дії. Наприклад, заклик до дії — це, відповідно, одна була з важливих дій, операцій для от досягнення результату Т два.
So uh, the call to action, for example, is uh, one of the important aspect of operations to reach T two results.
Mm-hmm.
Ну, конкретні, конкретні, да, ви, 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 вимірні критерії мають існувати, да, продажі там такі-то.
So, but you do need to have specific criteria which leads you to sales.
That's right. Exactly.
Thank you.
Давай уже пять минут прошло.
Да, давайте ми вже, да, будемо продовжувати.
Все. Все.
Саш.
Дякую, дякую, Олександр.
Я
Okay, and now it's uh,
Мгм.
My meeting.
yes, yes. Yeah, so uh, PowerPoint, yes?
Eva, how Eva didn't arrive? Eva didn't arrive from Czech Republic.
Sorry?
А где ты эту тему поймал вообще?
Eva didn't arrive.
Ah, no, unfortunately she could not come.
Где?
Інформационная?
She had a problem with her mother because her health problem.
Ну, я знаю. Ну, я занимаюсь психологией эн эл пи. Это основной большой
Що
Uh-huh.
плюс.
Ну,
Ну, я там чувствовал такую информацию, что я вижу, что даете деньги.
А,